Якщо ви майстер депіляції або у вас на тілі є запалення, то у цьому відео я вас познайомлю з S O S маскою. Я вам покажу, розкажу, як її використовувати, як вона вам може допомогти. Це велика баночка, а це тестер, маленький, але там дуже багато. Ви все побачите.
Хочу показати вам мою улюблену S O S маску торгової марки Epilax з чорним тміном та евкаліптом. У кабінеті я наношу її одразу після шугарингу тонким шаром на десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо потрібно посилити дію, можна накрити харчовою плівкою. А коли знімаю, то завжди зволожую шкіру водичкою для того, щоб сухі частички не подразнювали її. Але це в тому випадку, якщо ви не наносили харчову плівку, тому що під плівкою вона довше зберігається вологою. Вдома маска теж чудово працює при акне, висипаннях чи вростаннях. Її можна використовувати два-три рази на тиждень, а при сильних запаленнях навіть щодня. Вона заспокоює, регулює себум, очищає пори і освітлює плямки після висипань. Для майстрів баночка обов'язково пригодиться в кабінеті, щоб клієнтам робити таку, знаєте, масочку після депіляції для заспокоєння шкіри. І клієнти будуть задоволені. А клієнтам можна пропонувати маленькі тестери для домашнього догляду. Замовити можете прямо у нас. Просто напишіть в повідомленнях. Відправку робимо день у день. Є окремий прайс для майстрів. І ще, у нашому магазині можна взяти участь у розіграші подарунків. Тому чекаємо на вас!